Ми з вами сьогодні знаходимося в село Зазим'ї Броварського району Київської області в новому котеджному містечку. Сьогодні я вам проведу маленьку екскурсію двох будинків, які зараз на продажу, одноповерхових, сто шістдесят чотири квадратних метра, які шукають своїх нових власників. Запрошую. До речі, друзі, це хоч і молодий котеджний городок, який тільки будується, але тут вже дуже багато поряд сусідів, які проживають на постійній основі. Тому ви тут будете не одні. Так, любі друзі, екскурсія на цьому закінчилась. Зараз ми з вами підемо до Десни. Зараз ми знаходимося біля річки Десна, яка знаходиться в трьохстах метрах від котеджного городка, де чекають ваші сто шістдесят метрів квадратних щастя. Любі друзі, запрошую вас на перегляд будинку мрії кожної родини в затишне тихе місце біля річки Десна.